Федір Кирилович.
Скажіть, будь ласка, з чого розпочалася ця справа? Що стало поштовхом до подання до суду?
До суду подавали не ми, подала прокуратура, і не прокуратура, а інспектор земельного з Львова, земельних відносин сільського селища. Вони подали, приїхали туди, що без відома сільської ради прийшли на перевірку. Думали, получать хабара, директор відказався давати гроші, тоді вони знову інспекцію і на прокуратуру, що незаконно, хоча всі документи повністю у директора є, все виготовлено документально, всі дозвола, райдержадміністрація все видала. В 2011 році було дозвіл дано Грозівською сільською радою, сесія була, дала дозвіл на виготовлення документації. Після того сільська рада вже тепер не розпоряджається землями за межами села, а так як ця ділянка знаходиться за межами села, це вже тепер адміністрація. Адміністрація всі дозвола подавала, вони тепер хочуть, ну, захотіли, щоб нажитися і захотіли оскаржити, що побудували там столярний цех. Столярний цех побудований законно, все по документація законна, там чітко написано, столярний цех, сушарня, склади, все повинно бути. 9 будівель повинно бути на території 2 гектарі землі, яку виділила сільська рада. Потім вже затвердила адміністрація. Тепер вони кажуть знести всі будови, як незаконно побудовані, хоча весь план, всі документи знаходяться їх на руках.